Шеллі, а давай зганяємо в село на вихідні. Природа, тиша, відпочинемо від міської суєти.
Ти впевнений, що витримаєш дві доби без шуму й доставки суші?
Зате буде мангал і зорі. Хіба треба ще щось?
Повітря, як мед, пахне сіном.
Тиша така, що аж вуха закладає. Красиво.
Ага, село ніколи не підводить. Ось він, наш маленький рай. Мангал, свіже повітря і вечірні зорі.
Гей, а диви, який старий сарай. Цікаво, що там усередині?
Тільки обережно заходь туди, Шеллі.
Барон!
Оце поворот.
Я думала, все мінус миша. Тільки не скажи, що ти, як той бик, на червоне реагуєш. Блю-блю-блю. Блю-блю-блю. Та ну нафіг! Барон!
А ти що, змагання по бігу відкрила?
Ти офігів! А спасати мене хто мав? Я тут смерті в очі глянула, а ти стоїш, смажиш свої шашлики!
Взагалі розумієш, що я ледве врятувалася від тієї шаленої курки, а індик, він же мене крильми накрив. А ти стояв собі, крутив шпажки навіть.
Пробуй і трошки тиші.
Як в селі все ж таки добре, гарно відпочили.
Ага, після такого відпочинку потрібен відпочинок.